Не хочеться людині, звісно, настрій портити. Ну, неділя, чого би не спортити? То людина з Полтави приїхала, нічого не виграла, хоч порже.
Алло?
Добрий день, Мирослава Іванівна.
Добрий день.
Добрий день. Мир...
Хто вам треба?
Мирослава Іванівна?
Так, це я.
Да. А де ви зараз в даний момент знаходитеся?
У Любешові.
Де де?
У Любешові. А хто це турбує мене?
А, а це з Даринка турбують вас.
Не чую. Погано вас чути.
З Даринка вас турбує, Василь Степанович сторож. Да. Ви ж анкету здавали на шубу, щоб виграти?
Так.
Ну, а чого ви поїхали в якийсь е, чому таракань, а не прийшли за шубою своєю?
<laughs> Тому що не змогла.
Ну от, шуба теж не може тікати, так що шуба передає привіт.
Ну, привіт, тож.
Да, привіт шубі, привіт тобі. Все, щасливо. Да, пока.